Добрий день, назвіться, будь ласка.
Добрий день. Е, Звуть мене Валентин, позивний дід.
Ні, ні, прізвище ваше, ім'я і прізвище.
З- Тимошенко Валентин.
Як як?
Тимошенко Валентин.
Валентин. Ви місцевий житель.
Загін територіальної оборони Дарницького району.
Ой, а, а що, нас треба від когось обороняти зараз?
Ну, ви начебто в про- на, на прогресивному каналі працюєте, а ви не знаєте, що таке територіальна оборона?
Ну, знаю, це такі люди, які люблять постріляти, в яких інтелекту нуль, е, щось таке, знаю.
Ну, якщо ви вважаєте, що в мене нуль інтелекту.
Тоді розкажіть, будь ласка, для чого зібралися тут ці люди? Е, е, ну, я так розумію, що ці люди зібралися на захист е, Геннадія Львовича Сінцова, який проходить в кримінальній справі як свідок,
Окей. Абсолютно, абсолютно ви, ви не праві.
і його звільнили у зв'язку з цим.
Ну, якщо в зв'язку з цим, то 29 або 28 або 27 квітня мало бути таке повідомлення.
Так.
Аж Оскільки він державний службовець, то ми знаємо, що державні службовців звільняють. Є перелік питань в законі про державну службу, є- коли їх знімають. А коли 29 квітня ми прочитали на сайті адміністрації президента 56 розпоряджень одним, одним числом, одною датою, де знімаються і де ставляться, призначаються нові керівники е, районів. В тому числі зня- зняли і Сінцова.
Ви можете сказати щось хороше про цю людину, тому що я зможу взяти 30 секунд з ваших слів.
Я можу, я можу сказати, оце основне. Тут не про людину питання, а про підхід. І тільки одну людину, е, з, яка була виконуючим обов'язки Деснянського району, генерал, його в той же день поставили в Дніпровський район. І в нас запитання, який механізм, чому так сталося? А відповідь дуже проста. З 1 травня вступив в силу закон про державну службу новий. І от ті глави державних, адмі- районних державних адміністрацій, яких поспіхом в гарячці призначили, у мене великі сумніви, щоб вони пройшли цю е, горнила перевірки, тому що тут,
Я ще раз питаю вас про щось хороше, що зробив для цього району Геннадій Львович Сінцов. Я знаю тільки про погане. Він брав хабарі за, за встановлення малих архітектурних форм, і є про це кримінальна справа.
ви знаєте, коли
Е, отут буквально стоять вся вулиця Драгоманова запаркована, і він ноль емоцій. Я з ним спілкувався на цю тему. Він взагалі нульовий.
ви хочете, ви хочете почути позицію, я вам скажу, що Ну, про цього хабарника це ви так говорите.
Да, я хочу почути, що ви хоро... що ви хороше знаєте про цього хабарника.
Я цього не знаю, тому я його знаю як керівника територіальної оборони Дарницького району, який перший в Україні, перший в Україні провів комплексні навчання всіх служб, всіх служб району, і біля 500 е, загонів було у нас членів територіальної оборони. Ми провели, це було перше в Україні. Можливо, це комусь не сподобалось. Чому?
Чого?
До сих Ну, ви ж називаєте, що в теробороні це т- чуть ли не дебіли, які х- бігають, стріляють. Це ж ваша позиція, ZIK. Якщо це дійсно позиція, я поцікав.
Ні, це моя особиста.
Я поцікавлюсь у редакції вашої, ви це викинете, ви цього не покажете, але я поцікавлюсь. Ві- е, Візитка ваша є, така позиція. Е, Влада не хоче приймати закон про територіальну оборону. Розумієте? І в цьому може бути, може бути одна причина. Друга причина тільки лівобережні райони е, борються із незаконною застройкою. Тільки у нас основне.
Сінцов був на боці забудовника е, в усіх незаконних забудовах.
Ні, вашу позицію я вже розумію. Так що вашу позицію я теж прокоментую. Я не забудовник, я пенсіонер, я з ним не я державний службовець, 31 рік державної служби у мене. Я знаю, що таке закон про державну службу, і як людей звільнюють і е, відновлюють. І коли, для прикладу, в сусідньому районі людину, яка була тимчасово виконуючим, знімають в той же день, ставлять без конкурсу, я це вже казав.
Ну, ви це вже сказали, не повторюйте. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, Геннадій Львович Сінцов міг би запобігти незаконній забудові, е, запаркуванню, ну, не е,
Ви знаєте по- посадові інструкції, функціональні обов'язки голови ад- адміністрації.
знаю.
Ви бачили один хвер- раз своїми очима посадові інструкції?
Бачив. Я сам е, держслужбовець 9 рангу.
Бачили? Ну, дев'ятий ранг, е, це провідні спеціалісти.
Рівень начальника управління інформаційного забезпечення.
Ну, я- якщо, якщо в мене четвертий, то я розумію, що таке дев'ятий. Це, до- це с- 11 рангів у нас, це саме низький ранг. Ви не могли бути начальником управління.
А був.
Ви не могли бути і не могли мати. Дев'ятий ранг ви могли мати.
А був.
Це, це рядова людина, яка носить папери.
Все, ні, я вам дуже дякую.
Ні, це не, це не суперечка, це провокація.
Все, ми все, ми.